Привіт, друзі! Розумні часи починають відживати свою еру, тому що є на це така одна глобальна причина. От дивіться, у мене а, часики називаються Garmin Instinct, е, здається, два. От, а, вони мають G P S. А, тобто я можу там подивитися, де я знаходжусь по G P S, коли мені треба. А якщо у вас теж там всякі гарміни, е, Apple часи, там е, iWatch, ще якісь, то я думаю, всі стикались з такою от проблемою, зараз дуже актуальною, в тому що от у мене зраночку вісім ранку показує, що там насправді не вісім ранку, а п'ять вечора. А ввечері показує навпаки. А, така ж сама фігня відбувається і от на моїй машинці Leaf Nissan. А, показує годинник зовсім не той час, який є. І коли ти їдеш і в різних місцях проїжджаєш, то час у тебе постійно скаче і міняється. Я чув, на Теслах взагалі це проблема, тому що там під е, е, час дня е, підлаштовуються прилади, затіняються зеркала, включається сильніше е, цей е, моніторчик, той, що там по ц- по центру стоїть, дуже сильно світить. Включаються фари або виключаються фари. От уявіть, ви їдете вночі з фарами. Я не знаю, чи виключаються вони точно, ну, а, і тут у вас дуже раптово в салоні машини все як засвітиться, а зеркала затемняться. І ви такі: «А-а-а». От. Ну, тому Тесла це така штука дуже загадкова. От. Так, до чого я? Я до того, що треба одягати свої Casio, які працювали багато років, і ходити в них. Тому що на них, на них нема G P S, <laughs> і ви будете завжди знати точний час. Тому що все, на, на чому є G P S, е, як уже навіть в Європі вже бачимо, що е, це все вже стає неактуально, тому що літаки в Європі літають уже без G P S, е, у всіх навігація не працює, тобто знаєте, як доїхати до вашої там дома роботи без G P S, без е, цих от всіх карт навігаційних. Трошечки треба якби е, прокачувати свій мозок. Так що гарного дня всім. Використовуйте свої знання, а не G P S.